Ви всі про духовність, ви всі цікавитеся, я в цьому навіть не сумніваюся. Але у вас є друзі, у вас є рідні, близькі, які дуже далекі від взагалі духовності, від пошуку себе, від задавання питання собі, а хто я, а що я, да? А навіщо я тут? І отакі, знаєте, у людей дуже матеріальне бачення світу. І, на жаль, у кого от така історія дуже матеріальна, можливо, якщо він ще й проговорює або вона проговорює і каже, що це ваша духовність, це фігня, всі ці езотерики, це все фігня, ніяка астрологія не працює. Цей рік просто рік катастрофи для цієї людини, тому що буде забиратися все від здоров'я до рідних, до будинку, до коштів, до всього. Навіть самі удачні бізнеси, якщо там немає хоч чуть-чуть про духовність, будуть забиратися. Будучи зараз людиною, яка цікавиться цими всіма моментами, тут теж умова, не можна зупинятися. Потрібно далі і далі йти в глибину, далі і далі дізнаватися для себе щось. Оця щедрість, оця любов із серединки, от вона повинна в цьому році у вас як маячок прямо бути для всіх інших, щоб це життя, цей рік для вас був прекрасним. Зафіксували.